Представляємо вашій увазі детектор дронів ПЕС Сірко. Це новий пристрій виробництва Бабай. Цей пристрій може сканувати радіопристрої, дрони в частотному діапазоні від ста п'ятдесяти до шести гігагерц. Його характеристики. Він відносно неважкий, біля двох кілограмів. Роз'єм ер джей сорок п'ять, він може під'єднуватись до мережі і віддалено бачити, що є в ефірі. РЕБ-вихід можна під'єднувати інший РЕБ, і цей детектор дронів ПЕС Сірко може передавати сигнал, і РЕБ буде включатися. Живиться від дванадцять двадцять чотири вольта, а це вихід на динамік, якщо потрібно, включення кнопка. Ми включаємо, є індикація батареї, всередині вбудована батарея і показує розрядка. Зараз він включиться. Після включення реба він починає сканувати.
Підсилення сорок відсотків.
Тут можна регулювати гучність сигналу.
Гучність сто відсотків. два і чотири гігагерц.
На моєму телефоні включена Wi-Fi роздача, Wi-Fi hotspot.
Телеметрія дев'ятсот п'ятдесят чи G S M зв'язок.
Так, це ловить джі ес ем зв'язок.
Відео тисяча вісімсот сорок чи ел ті і зв'язок два і чотири гігагерц. Ближче. Підсилення сорок відсотків. Підсилення сорок відсотків.
Гучність регулюється. Тобто воно зараз сканує, ставимо нуль на, на паузу поставимо.
Сканування зупинено. Сканування з РЕБ. Сканування зупинено.
Якщо ми під'єднаємо в AUX роз'єм, це можна через динаміки передавати. Цей пристрій можна ставити віддалено в якийсь герметичний корпус, подавати живлення через виту пару, виводити його від позиції на там, сто метрів, скільки вита пара дозволяє, чи, наприклад, пе двісті дев'яносто шість якимось військовим кабелем зв'язковим, і там можна на двісті метрів його вивести з позиції і сканувати, що літає в ефірі від ста п'ятдесяти до шести гігагерц. От такий от пристрій.